Па, ти що, купатися собрався? Трішки тяга лопнула. Щось він в последнее время начав у нас балуватися, да? Ще й холодне таке дує. Зварили, чи батько зварив, воно як получилось. Ще 100 год ходитиме, да? Лучше, чим нові оці, наверное. Та це і так довго, да?
Що ти, господи, людей ходить, чорта скільки у нас.
Та ну у нас він і так отробив своє. Ого. А?
Бехнуло, да?
Да. Таке як Павлоград.
Нам сюди не залізла і вся.
Вона ж вузька, да? Вона там зверху вже крутиться.
Я бачу.
Ні. Може, що на перекос? Скоро випаде. Та я знаю, може, винт снять. Да. Воно, наверно, його не той, поняв. Стало на перекос. Даве на цей, на винт, наверно.
А ну я подійду той, попробувати підняти.
Не, воно ось, наверно.
Оп, багато. Ну йди сюди. Тільки не глуши його. Іди, я підсмикну, а ти вставиш тоді.
Що?
Я підсмикну, якщо що, а ти вставиш. Оце оранка і я розумію, а то таке шкрябання. Да, да. Сусіди отфігачили нам, дивіться. Получається межа ось отак. Це получається десь два плуга фігарнули. Весною переміряю повністю весь пай. Це тут 2 гектар, ну там около 2 гектарів должно бути. Буду визивати геодезістів, чи як вони там називаються. Хай переміряють, забивають колишки, щоб було вже нормально, бо це вже надоїло трошки. Кожний год одне й те саме. Ну, батя попер. Не люблю я в таку погоду щось робити. Я взагалі. Мені якби тепло було, а це таке. Дивіться, яка земелька. І должно тут, короче. Ото пішов. Получається, тут должно 33 метра бути, а батько каже 20 осталося, щось таке. Короче, будем, може в кого є номер, треба позвонити по друзях та поспрашувати, щоб переміряти треба.
Бо це не игрушка. Ну хоч по полях не їздять, дивлюся. Цей. Немає цього слідів. Бо я думав, тут по полях їздять, отам же ж посадка йде, може, думав, посадку випилюють. Ну, слава Богу, бачите, не їздять. Ну, а тут треба буде переміряти. Я вже думав, в мене там стовби є бетонні. Два стовба монтану. Один десь отут, а так зафігачу, і один отам заплатю гроші чи кошти і не буду голову морочити. Тут, виходить, борозна була в тому році, як я пахав. Чи аж позапрошлому. Тут соняшник я орав. І виходить, я тут якось ходив, коротше, непонятно, що я тут оставив борозну, і то наша там вже воно видно, канавка така йде, виділяється. Ну, а сусід узявся раз десь два або три плуга відфігачив. Воно видно, воно там, бачите. Непогана оранка, оце я понімаю. А то те, що ми ото, що там орали, там, які там десь півмісяця назад, то не оранка, то шкребання. Оце це ще й більш-менш. Костеляни взяв, важко ходить. Та сантиметрів 20. Та ні, оранка не на сантиметрів 15. Слабенька оранка. Та й піде. Перевернули, перевернули, що ще треба. Так що такі справи. Холодно, я не люблю, я взагалі такий би сидів би в хаті і голову не морочив і не вилазив з хати. Тут ось не пішов. Зараз тут закончити. Тут небагато йому осталося. Плуг дебело забирає. Тут, як видно по колесу, навіть не видно, де колесо йшло. Плуг ми розвернули дебело, і він захват бере дебелий. Це ось, що він тут круг зробив. Пішов другий круг, виходить, а вже скільки зробив. Ну, мірять не буду. Все одно скажуть мало. Нам хватить. Я думаю, як то. Ну тут, бачите, тут сусід не заліз. А тут сусід чемний. Хоча я в тому році теж тут яму, чи позапрошлому році яму був теж таку вирив. Все одно закатали, ось бачите.
Це ж яма отут була дебела. Рівчак я <clears throat> добрий такий був зробив. Все одно зроблять своє. То розвертаються, ось видно сівалкою. Раз, і пішов по полю. Не знаю, ми з батьком, де наші поля, ми не їздимо по полях. Воно, ну, не наше, ну, а якщо їздимо, то якщо вже немає можливості. От, допустимо, у нас пай один є. Він, виходить, клином. І весь клин в окружності. І там нема заїхати, там отак посадка йде. Тут сусідське поле, і так сусідське поле, і до посадки так сусідське поле. Ну, там небагато. Батько казав, каже, давайте, типа, мені один участок, типа, десь біля мене там є. Каже, щоб я вам отдав цей клин і все. Ну, вони не хочуть той клин. Він сказав, я буду їздити там, де мені положено. А як йому заїжджати? Нам взагалі немає, виходить, ні дороги, ні оттуда, ні оттуда, везде сусіди. Так що так от. Холодно. Капець. Не люблю я цю погоду так. Чи в хаті сидіть. Так що нормально. Не знаю, соняшник, наверное, посіяв, не знаю який. Раненько тут хочу посіяти соняшник. Це буде тут перший посів, бо тут по пшениці. Будемо сіяти. Я йому взагалі казав, його задіскувати, голову не морочить. Воно як волога ось пішла, так воно, бачите, є. Як вологи не буде, то хоч що йому не робити тут до одного міста, як у цьому році не було нічого. Так воно і є. Цей рік всіх навчив, що там навіть ходили і кричали по ноутілу багато вологи. Та до одного міста, як печеш 40-60 градусів на сонці, то до одного міста. Так що такі справи. Ну, це, мабуть, там теж край відходить. Так що такі справи. Холодно. Та й все. Зараз будемо тікати. Хай його батько доорює, а я буду їхати додому. Може, треба сьогодні поїхати машину помити. Бо цей грязно. У нас тут дощик пролив такий непоганий.
Так цей. Надо поїду сьогодні на мойку. Там дітей, не знаю, чи будемо вести на малювання, чи возимо на малювання дітей. То може поїду на моєчку помию, щоб чистенька була. Якраз морозець, така погодка. Буде класно. А ви думаєте, в якому числі треба тут посіяти соняшник по пшеничці? Я думаю, десь до 10 мая треба його вкинути. Ну, травень місяць. До травня місяця. Так що. То обично ми старалися туди аж за 20 травня сіяти. Ну, подивимося по погоді, як погода буде хороша, то приїдемо. Хоч би ніхто не з'їв. То приїдемо, закультивіруємо разок, а потім посіємо та й все. Так що такі справи. Ціна на соняшник там впала. Кажуть, щось в районі навіть дають менше, там 19 вже дають, хто каже 18 з чимось вже дають. Падає ціна, люди здають, бо в нас ось я їздив, ну тут в місто, то машин дуже багато грузових іде. Так цей. Дуже багато грузові йдуть і, не, то і ціна більше всього, що впала. Та понятно, що треба ж на комусь заробити. Її немає, ось вона, якщо все буде добре, то вона підніметься і добре підніметься. Наверно, сьомою фігаче, бо він аж в нагрузку йде. Це не батько. Я все время жалію трактор, а він газує на ньому добре. Та це ще не знаю, чи з селітрою сіять, чи з карбамідом. Це ж хотілося купити би карбамід. Наче зараз така ціна невелика, 22 500 у нас. Можна було б. Так ми ж не знаємо, яка обстановка у нас буде до весни. Одне впирається в інше. Я вже замерз, треба тікати. Оце коптить. І тут він підгавкує, та чуєте, топливно. Гав, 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 гав.
Ух, ото коптить. Ото бабло вилітає.
Там свиня викинув, блядь, кілограм 250, блядь.
Свиню?
О,
Ніфіга себе, здорова так?
ну,
Біла? Потій? Так може шашлика зробити? <laughs> Болтом загубив нас. <laughs> Ой. Каже, десь свиню там хтось викинув. Каже, кілограм 250. Так, ладно, всім пока. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, дизлайки.
Кува вискакує.
Ти бачив, болт загубив он.
А, то я забув, блядь.